Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Руси, слава! Отже, то завтра маємо останню ніч жовтня. Що це для нас, людей України-Руси, українців, русичів, русинів? Ну, нині багато хто повість, що це Хеловін. Ще хтось повість, що це День всіх святих. Однак ця відповідь підійде для там, ну, чи то американців, чи французів, чи ще якихось інших народів. А ми, якщо ми українці, русини, русичі, що нас визначає? Приналежність до народу визначають три речі. Перша – це кров, генетика. Друга – це мова. Мова, котра є вібрацією землі, по якій ходимо, і саме тому мова в Карпатах відрізняється від мови львів'ян, а мова львів'ян відрізняється від мови Полтави чи Вінниці. І третє – це культура. Культура як прояв душі народу. Це звичаї, традиції, що проявляють духовні знання і віру народу. Віра – це зв'язок з духовним світом, з богами, з предками. То що для нас остання ніч жовтня? Це Велесова ніч, бога мудрости, багатства, володара подойбіччя, де душами предків наших опікується. Велесова ніч – це початок важливого періоду осени, котрий називається Навні діди і наближає нас до Нового року, Різдва Божича коляди. Опісля Велесової ночі приходить День Мари. Мара матінка, це велика матір світу, Мара, мати Ра. Велика Ма, котра звільняє від хвороб, депресій, незгод, кривд, біди і усього, що гальмує наше життя. Тож, якщо Велесова ніч – це початок важливого періоду осени, котрий називається Навні діди, і наближає нас до Нового року, Різдва Божича коляди, то це підготовка до наступного кола Сонця Дажбога Трисвітлого, до нового періоду нашого життя. А підготовка – це завжди осмислення того, що вже зроблено, отриманих результатів і відпускання пройденого, звільнення від минулого, очищення від усього старого, того, що вже віджило, відходить, пройденого.
А минуле для нашого народу – це в першу чергу наші предки. Себто це період, коли на землі, у нашому світі, створюються умови для спілкування з нашими предками. У цей період витоншується межа поміж нашим явним світом, земним, і світом потойбічним, навним. І ми маємо можливість поспілкуватися з нашими предками, передати їм нашу вдячність, любов, радість, підтримати їх, допомогти їм звільнитися від різних кривд. Саме тому у останню ніч жовтня, Велесову ніч, ми маємо звичай, традицію ставити свічки на підвіконня, аби душі предків наших виділи, куди летіти до нас. Окрім того, готуємо пригощення для наших предків і запрошуємо їх, кличемо їх душі, аби вони летіли до нас, гостилися, силами богів рідних наповнилися, зміцнилися, від кривд усіляких звільнилися, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри і вогнем слави освятилися. Чим же ми пригощаємо наших предків? Саме просте – все тепленьке молочко. Звісно, найкраще свіженьке, домашнє. З медом можна додати масла. Найкраще це топлене масло, як то називається донині на санскриті гхі. Себто коли ми робимо гхі-хі чи кхе-хе, то треба вживати топлене масло гхі. Можна додати кардамончику, кориці. Окрім молока, чим ще пригощаємо? Звісно, кутя. Це каша, зерно, пшениця чи рис, зварена на узварі, компот сухофруктів з подрібненими підсмаженими горіхами, розтертим маком, родзинками і таке інше. Кутя може бути рідкою, а може бути навіть настільки густою, що з неї ліпляться кульки, і ті кульки ставляться біля свічки на підвіконня. Тож приготуйте усе, поставте свічки на кожне підвіконня свого дому, свого помешкання, закличте своїх предків, пригостіть їх, наповніть своєю любов'ю, радістю з наміром звільнити їх від усіх кривд і зробити їх життя щасливим і солодким у всіх трьох світах, де б вони не перебували.
А тоді можете попросити у предків благословення на ваші світлі починання, задуми, бажання, здоров'я, щастя, любов, кохання, зачаття й народження у коханні й насолоді блаженства, благословення на відкриття прадавніх знань, котрі у вашій крови тільки й чекають на пробудження нині. Тож зробіть це, аби покращити життя своє й роду свого, аби відродився народ наш у силі й славі своїй, аби настала перемога України правди й світла, аби відродилися прадавні знання і віра предків наших. Во славу роду, во славу раси, слава рідним богам, слава Україні-Руси, слава!